Як відомо, декілька днів тому мати одного із солдат внутрішніх військ Ольга Патлатенко в ефірі громадського телебачення розповіла про жахливі умови служби солдат внутрішніх військ, які стоять на Грушевського, та закликала всіх матерів приїхати до своїх дітей та розповісти їм правду про хід протистояння. Вона впевнена, що вище командування використовує таких дітей, як її син, для придушення Майдану і попереджує, що материнська кара високих чинів не обійде. Ми хочемо показати інтерв'ю з мамою солдата, бо це не просто розмова, а крик материнського серця.
Я той самий повстанець, але я мати, мати того солдата.
Скажіть, а звідки ви?
З Кіровоградської області.
З Кіровоградської області. А скільки він же тут?
В Києві з 3 грудня.
В яких вони там зараз умовах?
Звірячих. Хоча кожна дитина дзвонить додому, навіть він мені каже: "Мам, не переживай, все нормально", тому що задача замполіта — затромбувати їм мозги до такої степені, щоб мами не переживали. Все нормально, все нормально. Як може бути все нормально, коли звірячий холод на дворі, я постою на дворі півгодини, стоя на одному місці і вже мерзну настільки, що невиносимо. Я попробувала постояти так само на Грушевського, там, на перших барикадах, на тих спалених автобусах, щоб зрозуміти, що відчувають ті солдати, які там. Ну, не можна сидіти, дивитися, не можна просто сидіти, треба їхати. Матерів вже благаю, ще 17 грудня благаю матерів, приїжджайте до Києва, побачте на власні очі, знайдіть свою дитину, подивіться, в яких умовах вони тут, сплять у коридорах, грязні. Як побачила перший раз на Новий рік свого сина, я злякалася. Він як бомж був, грязний, непостіраний, від нього воняло. Ви розумієте? Бритва в кармані, на ходу бриються. Ну що це за умови звірячі? Що це, війна із потусторонніми силами? Розумієте, я вважаю, що верховнокомандуючі оцих сил їх використовують, навіть не інформуючи, що відбувається в країні. Дуже довго моя дитина не знала, вважала, що зібралася якась кучка людей, незрозуміло для чого вони там кидаються, особливо коктейлем.
Ви маєте право на це, так.
Він кричав на мене, він не розумів мене, навіть казав погані слова, що я із глузду з'їхала, і все, не дивись телебачення. Розумієте, але я, напевно, одна із мам таких, які приїжджала, бачила на власні очі і могла доносити йому те дійсні, що відбувається тут. Особливо, коли почали помирати такі ж самі діти, як і мій син, я не змогла, я збунтувалася, що я буду, навіть якщо дадуть мені зброю у руки, я стану разом з тими хлопцями, чи ультраса, чи правий сектор, чи як їх там називають, і я буду так само стріляти в той Беркут тільки із-за того, що моя дитина там стоїть, не розуміючи, чого вона там стоїть.
Ну, а що їм пояснюють?
Нічого їм не пояснюють, ждуть приказа. Все. І я розумію, чому тут стоять люди, і я б стала разом з ними, бо так само хочу їсти, достойного життя, мати роботу. Я мати.
Я не можу спокійно дивитися на знущання над тими дітьми. А ще більше я не можу спокійно сидіти, знаючи, що якийсь командир дасть наказ моїй дитині, а він піде і підніме руку, не знаючи для чого і не розуміючи чому. Я маю найбільший психологічний вплив на мою дитину, аніж якийсь там замполіт. Хай не думають, що наші діти зомбі якісь. І я впевнена, що кожна мама повинна стукати до серця свого сина. Це працює.
Якби ви зараз могли звернутися до міністра, виконуючого обов'язки міністра Захарченка, що б ви йому сказали?
Я б йому сказала, хай начувається материнської кари, навіть своєї власної мами. Вона не пробачить за злочин. І я б сказала йому, власне, в очі, що я вважаю, це моя особиста думка, бачучи знущання отих дітей з одної сторони барикад і бачучи, як помирають діти з іншої сторони барикад, я скажу, що я йому не пробачу. І всі інші матері теж не пробачать. Він на себе чекає війну від матерів.